А, Вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому вирішили обрати саме нашу академію?
А, м, скажімо так, е, спочатку мені е, порекомендували друзі, а, які займались, потім вже почитала, по- пошукала в інтернеті, дуже багато гарних відгуків про вашу школу, а, тому вирішила саме зупинитися на ній.
Супер. А підкажіть, що найбільше вам а, запам'яталось чи сподобалось в V O G DOG?
А, в принципі, <laughs> все, починаючи від зустрічі, е, від викладачів, е, від подачі е, інформації. А, тобто все м, достатньо ясно, зрозуміло. Ну і, в принципі, м, не виникло питань великих з здачею екзамену.
Супер. А підкажіть по стажуванню. Знаю, проходили. Як вам сподобалось, чи зрозуміло, для чого це взагалі?
Так. Е, Ну, зі стажуванням трошки були питання, бо, наприклад, мені було не дуже зручно викроїти час, е, одразу його пройти, і це так розтяглося.
Угу.
Тому, ну, так, але, але все зрозуміло для чого.
Супер. А, тоді дуже вітаю вас е, з- ще раз з завершенням навчання. Бажаю вам успіху, розвитку в цій непростій сфері і сподіваюся, ще зустрінемось на якихось форумах з вами.
Дякую. Вам також, вашій школі, на розвитку, <laughs> гарних учеників.
Дякую велике вам.
<laughs>